Квазіреспубліки вирішили провести референдум. Взагалі до чого все йде? В Кремлі всі на вухах, весь світ затамував подих. Чому саме зараз вони так швидко хочуть приєднати окуповані території? Бояться контрнаступу?
Ну, ти знаєш, дивлячись, до речі, на той самий контрнаступ, можна це охарактеризувати тільки декількома словами. Те, що у рашистів закінчуються буряти. Ця нісенітниця, яку вони називають референдумом, це насправді псевдореферендум, нічим іншим не являється, ніж спробою, і я думаю, що справжньою метою є загальна мобілізація. Вони начебто скажуть, що це вже території, і потім своєму тупому народу зможуть пояснити, чому повинні їхні діти, чоловіки йти помирати. Цей референдум, якщо його так можна назвати, псевдореферендум, насправді, не визнає жодна країна світу цивілізована. Якщо до 2014 року, там в 2014-му у них ще раніше такі були практики в Україні в 2014 році, коли вони створювали начебто ДНР і ЛНР, ці квазіреспубліки, в той момент іще західне суспільство, воно не так казало, що не все так однозначно, не все зрозуміло, то зараз всі розуміють те, що це територія України, і жодні квазіреферендуми ніяк не зупинять Україну у звільненні своїх територій. Тобто в цьому, я думаю, чітка позиція керівництва держави, Збройних сил України, тому вони можуть робити все, що завгодно, але це наші плани ніяк не змінить, і це не стане розмінною монетою в переговорах з Україною.